Якій іконі молитися за датою вашого народження? В кожного християнина є свій янгол-охоронець та й ікона, яка захищає за датою народження, даруючи небесну допомогу. Головне – мати віру в серці та щиро просити захисту, бо Господь завжди чує тих, хто звертається до Нього з вірою. Ось до кого слід звертатися в молитві та захистом, залежно від дати вашого народження. Якщо ви народилися з восьмого січня по сьоме лютого, молитися треба до ікон Божої Матері Володимирська та Неопалима Купина. Володимирська ікона Божої Матері, ще відома як Вишгородська ікона Божої Матері, є однією з найшанованіших православних ікон. Її просять про захист від ворогів та зцілення від хвороб. Ікона Неопалима Купина символізує кущ, що горів, але не згорав, який бачив Мойсей. Вона захищає від пожеж та інших стихійних лих. Ікона також допомагає у випадках різних травм та захищає новобранців у військових справах. Як ви народилися з восьмого лютого по сьоме березня, то вашою надійною заступницею буде ікона Богоматері Іверська. Іверська ікона Божої Матері зберігається в Іверському монастирі на Афоні. Вона відома своїми чудотворними властивостями і допомагає у важких життєвих ситуаціях. За легендою, ікона була знайдена в морі, підтримувана вогненним стовпом і з того часу стала символом заступництва та благодаті. Ті, що з'явилися на світ з восьмого березня по сьоме квітня, мають особливу опіку ікони Богородиці Казанської. Казанська ікона Божої Матері захищає від ворогів та допомагає у військових справах. Ікона також відома своїми чудотворними властивостями, зокрема зціленням від хвороб та захистом під час конфліктів. Народжені з восьмого квітня по сьоме травня отримують допомогу від ікон Богоматері Іверської та Споручниця грішних. Ікона Споручниця грішних відома своєю допомогою грішникам, які каються. Вона зцілює від хвороб і допомагає у важких життєвих ситуаціях. Ця ікона також є символом милосердя та прощення, допомагаючи знайти духовну підтримку та розраду. Ті, кому пощастило народитися з восьмого травня по восьме червня, знаходяться під опікою ікони Божої Матері Стягнення загиблих, ще Володимирська та Неопалима Купина. Ікона стягнення загиблих допомагає тим, хто перебуває у відчаї та на межі загибелі. Вона зцілює душевні та фізичні недуги. Ікона також відома своїми чудотворними властивостями, допомагаючи людям знайти надію та силу у важких життєвих обставинах.
З дев'ятого червня по дев'яте липня народжені можуть просити допомоги в ікони Богородиці Казанської та всіх скорботних радість. Ікона всіх скорботних радість відома своїми чудотворними властивостями. Вона допомагає зцілювати хвороби та полегшувати страждання. Ікона також є символом надії та розради для всіх, хто перебуває в скорботі та потребує духовної підтримки. Люди, що з'явилися на світ з десятого липня по десяте серпня, мають молитися до ікони Покров Пресвятої Богородиці. Ікона Покров Пресвятої Богородиці символізує захист Богородиці над вірянами. Вона допомагає у військових справах та захищає від ворогів. За легендою, Богородиця явилася під час облоги Константинополя і вкрила місто своїм покровом, зробивши його невидимим для ворогів. Ця ікона також є символом захисту українських козаків, які особливо шанували її і будували багато одноіменних храмів. Для тих, хто народився з одинадцятого серпня по десяте вересня, заступництво дають ікони Неопалима Купина та Страсна. Ікона Страсна зображує Богородицю з немовлям і відома своїми чудотворними властивостями. Її просять про зцілення від хвороб та захист від ворогів. Ікона отримала свою назву через зображення двох ангелів зі знаряддями страстей Господніх біля лику Богородиці. Відомий випадок чудесного зцілення жінки на ім'я Катерина, яка після молитви перед цією іконою позбулася біснування. Якщо ви народилися в період з одинадцятого вересня по десяте жовтня, то ви можете звертатися до ікон Богоматері Почаївської, Воздвиження Хреста Господнього та Неопалима Купина. Почаївська ікона Божої Матері зберігається в Почаївській лаврі і відома своїми чудотворними властивостями. Її просять про зцілення від хвороб та захист від ворогів. Ікона була подарована монастирю в тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році і з того часу стала символом духовної сили та благодаті. Вона також відома своїм чудом зцілення сліпого брата Ганни Гойської, після чого ікона стала об'єктом паломництва. Ті, що народилися з одинадцятого жовтня по дев'яте листопада, мають молитися перед іконами Богоматері Скоропослушниця та Єрусалимська. Ікона Скоропослушниця відома своєю швидкою допомогою тим, хто звертається до неї з молитвою. Її просять про зцілення від хвороб та допомогу у важких життєвих ситуаціях. Ікона зберігається в Дохіарському монастирі на Афоні і відома з десятого століття. Вона отримала свою назву після чудесного зцілення монаха Ніла, який молився перед нею.
Для тих, хто народився з десятого листопада по восьме грудня, допомогу дарують ікони Богоматері Тихвинська та Знамення. Ікона Тихвинська зберігається в Тихвинському монастирі і відома своїми чудотворними здібностями. Цю ікону просять про зцілення від хвороб, про захист від ворогів, і відомо, що вона була написана євангелістом Лукою і зберігалася в Константинополі до тисяча триста вісімдесят третього року, коли таємниче зникла і з'явилася згодом на берегах Ладозького озера. Вона також відома своїм чудом мироточення, яке спостерігалося в Іллінському скиті на Афоні. Ну і нарешті народжені з дев'ятого грудня по сьоме січня отримують благословення через ікону Божої Матері Державна. Вона символізує владу Богородиці над світом. Її просять про захист держави та допомогу у важких життєвих ситуаціях. Вона також відома своїми чудотворними властивостями, зокрема, захистом від ворогів та зціленням від хвороб. Дата народження – це дуже важливо, бо так обирається наш небесний покровитель серед святих. У православній традиції вважається, що кожен день року має свого святого, який особливо шанується в цей день. Люди, народжені в цей день, вважаються під особливим захистом цього святого. Часто ім'я, яке дається при хрещенні, вибирається на честь святого, день пам'яті якого припадає на дату народження або найближчі дні. Це створює особливий зв'язок між людиною та її небесним покровителем. Вважається, що святий покровитель допомагає людині протягом усього її життя, захищає від негараздів і допомагає у важких ситуаціях. Молитва до святого, пов'язаного з датою народження, може бути особливо сильною та ефективною. Таким чином, дата народження допомагає визначити, до якого святого звертатися за допомогою та захистом, створюючи особливий духовний зв'язок. Отакі поради, шановні глядачі, щоб знати, до кого звертатися і до якої ікони молитися. А Господь та святі завжди поруч, аби почути нас і захистити.